Герміона стояла на кухні в будинку в прядильному кінці. Вона повільно повернулась, оглядаючи поверхні, завалені записниками, готовими інгредієнтами та кип'ячими зіллями. Дівчина зупинилась, помітивши зілля, що мерехтіло в кутку. Вона підійшла та подивилась на пару, що підіймалась спіралями з отвору. Крадькома понюхала його. Пряний, землистий аромат дубового моху, нота кедру, запах опалого листя та пергаменту. Ні, вона знову принюхалась. Папірус. Герміона різко відступила і подивилась на інші котли, що оточували її. «Ви готуєте купу варіантів любовного зілля», – сказала вона, дивлячись туди, де Северус схилився над кип'ячим казаном. Новий проект Темного лорда. В нього раптом прокинувся інтерес до того, щоб спробувати використати ці зілля як зброю, сказав Северус, усміхаючись перед каламутною сяючою рідиною, над якою він працював. Герміона відчула, як холоне кров. Це можливо? Северус знизав плечима з ледь помітною усмішкою. Я скептичний і невмотивований, тому швидше за все ні. Думаю, це радше було швидкоплинною ідеєю. Я складаю детальний звіт на той випадок, якщо Темний лорд знову заговорить про це. І я зроблю це вдома, а не в лабораторії, щоб ніхто не запропонував жодних новаторських ідей. Герміона оглянула кімнату. На полицях знаходились десяток склянок амортензії, декілька афродизіаків, які вона змогла розпізнати, і ще 15 зіллів, які вважалися експериментальними. Що може явити собою любовне зілля, використане як зброя? Надзвичайну силу, що не потребуватиме повторного дозування. Я гадаю, Темний лорд вирішив, що зможе використовувати його для допитів. Це непристойно, нарешті сказала Герміона. Дійсно, на щастя, чи, можливо, на жаль, в нього є інші справи, які він вважає більш нагальними для Сасексу, щоб зосередитись на них зараз. Герміона прокинулась, досі лежачи на холодній підлозі ванної. Вона продовжила лежати. Якщо й була якась позитивна сторона в її депресії, то це те, що дівчина тепер з легкістю могла засинати. Ніби її тіло здалося. Гнів, який вона вирощувала в собі місяцями, розтанув, залишивши її втомленою та млявою, наче тіло Герміони важило надто багато, щоб навіть підняти його з підлоги. Через відчай та депресію вона могла спати більшу частину дня. Дівчина піднялась з підлоги, пішла до своєї кімнати і залізла під ковдру, зариваючись в неї та обіймаючи себе. Навіть її мозок відчував втомленість і апатію, ніби навіть думки забирали в неї забагато сил.
Вона поглянула на годинник. Була майже 9 вечора. Поруч із стільцем стояла таця з вечерею, але в Герміони не було апетиту. Вона задумалась, чому Мелфой вирушив до Франції, вирогідно для того, щоб вбити ще більше людей. Чи залишиться він в масці, чи зробить це відкрито? Цікаво, який він мав вигляд, коли накладав смертельні прокляття. Обличчя більшості людей застигали в бридкій гримасі, коли вони промовляли вбивчі прокляття. Навіть Волдеморт. Але ненависть і лють Мелфоя були такими холодними, можливо, він мав такий самий вигляд, як і тоді, коли вбивав Монтегію. Герміона міркувала про питання, чи було навмисним викриття того, що він верховний правитель. Якщо Мелфой збирається захопити владу Волдеморта, то про нього мають знати, знати й боятись. Розкрити себе, можливо, було виправданим ризиком, покладаючись на те, що темному лорду буде потрібен публічний кат, щоб врятувати своє життя. Якщо ситуація в Румунії залишиться такою нестабільною, як припускалося, Волдеморт не зміг би вбити Мелфоя зараз, навіть якби захотів. Його вбивство створить вакуум влади, дестабілізує всю армію смертежерів і дасть Європі можливість вирватися на свободу. В армії Волдеморта не було інших значних фігур, які могли б хоча б частково позмагатись із Мелфоєм. В нього були представники місцевої влади, але Мелфой залишився єдиною знаменитою фігурою і опорою Волдеморта на континентальному рівні. Наймогутніший генерал в армії Темного Лорда, як сказала Асторія, генерал протягом багатьох років, ось як Мелфой говорив про себе. Герміона спантеличено зупинилась на цій думці. Мелфой був генералом під час війни? Вона не пам'ятала цього. Вона майже нічого не пам'ятала про нього після смерті Дамблдора. Дівчина припускала, що його підвищення відбулось наприкінці війни, але, можливо, це було не так. Наприкінці війни було важко отримати достовірну інформацію. Герміону не включили до складу більшості зібрань ордену, на яких обговорювалася стратегія, мабуть, вона впустила якусь деталь. У Мелфоєві було так багато незрозумілого, його сила, його справжні бажання та амбіції, його іронічний талант до зцілення, його неймовірна здатність до явлення, ритуал, задуманий як покарання. Герміона подумки спробувала зібрати пазл. Ймовірно, саме це мав на увазі Волдеморт, коли говорив про Мелфоя, що той глибоко розчарував його в минулому. Герміона гадала, що це могло б бути так. Ритуали темної магії, як правило, були фізично та ментально руйнівними. Мелфой виявився підозріло, навіть надприродньо цілим.
Насправді, коли вона починала міркувати про це більш детально, Малфой був занадто нормальним. З цією кількістю впливу темної магії, якій він постійно піддавався, як через власне використання, так і через прокляття Волдеморта, він повинен був бути повністю отруєний нею. Якщо тільки Малфой не проводив весь свій вільний час на ритуалах очищення, але й навіть тоді його відносне здоров'я здавалося б неможливим. Герміона відчула себе погано, ледь зайшовши до зали Волдеморта, в той час, як Малфой здавався абсолютно байдужим до цієї атмосфери. І він, безумовно, бував там декілька разів на тиждень. Люди не могли залишатись несприятливими до темної магії, вона була схожа на отруйний наркотик, що викликав залежність, що манив своєю ефективністю, смертельністю. Більшість темних чаклунів, як правило, починали використовувати дедалі сильніші види темних мистецтв і застосовували їх надто часто, тим самим руйнуючи себе фізично, як Волдеморт, або ж божеволіючи, як Люциус або Белатриса. Але Малфой був цілим, недоторканим магією фізично і психічно, і здатний роз'являтись через весь континент. Як таке взагалі було можливо? Герміона знову і знову прокручувала це питання, поки нарешті не здалась. В неї було надто мало інформації, щоб будувати здогадки. Дівчина перейшла до іншої проблеми. Вона ніяк не могла зрозуміти, як опинилась втягнута в це. Яким би не був план Мелфоя, схоже, що Герміона повинна бути якимось чином включена в нього. Мелфой був надто відданий турботі та догляду за нею. Спочатку вона гадала, що вся справа в наказах, але пізніше почала підозрювати, що його увага часто виходить за їхні межі. Здавалось, він був надто залучений особисто та емоційно. Та як він дивився на неї, було майже неможливо заперечувати його напругу і хвилювання. Вона була важлива для нього або для його планів. Чому вагітність Герміони не вписувалась в цю стратегію? Він ненавидів ґвалтувати її. Здавалось, він навіть не намагався отримати від цього задоволення. Його нудило від цього. Хіба він не хотів, щоб вона завагітніла якомога швидше? Якщо тільки це не було пов'язане з її спогадами. Думка про те, що вагітність відкриє її спогади, була радше теорією. Але якщо Малфой підозрював, що в її пам'яті було щось, чого він не хотів відкривати, це могло б усе пояснити. Але навіть без вагітності спогади вже починали потроху повертатися. І якщо Герміона завагітніє, він отримає 9 місяців ексклюзивного доступу до них, а поки вона не вагітна, Волдеморт з легкістю виявить будь-які спогади, що з'являться.
Навіщо Мелфою змушувати їх обох проходити через 5 днів щомісячного травмування? Герміона не могла цього пояснити. Вона знову задумалась. Єдиним додатковим фактом, який дівчина могла придумати, було те, що Мелфою було відомо, що вона радше помре, ніж завагітніє. Чи мало це для нього значення? Вона продовжувала міркувати, поки не заснула. Увесь наступний день Герміона нервувала і знаходилась на межі до тих пір, поки не почала боятися, що почне здирати з себе шкіру. Вона ледь встигла прогорнути щоденний віщун, перш ніж почала рвати його на шматки та складати в будь-яку форму, яку тільки могла пригадати. Вона більше не могла складати журавлів, але могла складати літачки та всілякі інші геометричні фігури. Вона вилила всю свою нервову енергію в згортання паперу, поки кінчики пальців не почали боліти. Потім Герміона пройшлась коридором північного крила, легко проводячи пальцями по стінах. Коли настав вечір, вона прийняла ванну без будь-яких інструкцій. Топсі не з'явилась, зате з'явилась вечеря. Герміона проігнорувала її. Була вже майже 9:00, коли в її кімнату неочікувано вирвалась ельфиня. Топсі відвела очі, коли дівчина подивилась на неї зверху вниз. «Володар повернувся, ти повинна підготуватися». Настала пауза. «Я вже готова», – сказала Герміона. Топсі кивнула і зникла. Герміона підійшла до ліжка і сіла на край. Коли Мелфой з'явився в дверях, вони декілька хвилин дивились одне на одного крізь всю кімнату. Не було що сказати. Він перетнув кімнату і дістав пляшечку із заспокійливим зіллям, яку мовчки простягнув їй. Вона проковтнула вміст, а потім віддала його назад. Поки він приймав власне зілля, Герміона знову сповзла на матрац і лягла, рішуче дивлячись на балдахін над ліжком. Вона навіть не здригнулась, коли відчула, що ліжко поворухнулось. Вона не видала жодного звуку, коли відчула, як він сунув її одяг вбік та оголив її. Коли Герміона відчула, що він розташувався між її ніг, вона закусила губу, продовжуючи дивитись на балдахін. Коли він пробурмотів закляття з маски, вона стиснула руки в кулаки. Коли він увійшов в неї, вона тихенько ахнула і в відчаї відвернулась до стіни, здригаючись від внутрішнього болю. Її тіло передбачало це, налаштоване чекало, готове, бажаючи цього. Це була занадто особиста зрада. Усвідомлення того, що її збудження було зумовлене фізіологією, не зменшувало почуття провини. Коли зґвалтування було знеособленим і вимушеним, це було терпимо. Коли в зґвалтуванні брали участь наркотики-афродизіаки, це було терпимо. Але коли мова йшла про неї, про її власний розум та фізіологію, це було найгірше. Усвідомлення цього розривало її на шматки.
Мене ґвалтують, і моє тіло насолоджується цим, з гіркотою думала дівчина, бажаючи згорнутись калачиком. Герміона думала, що її може просто знудити. Вона не хотіла знати, чи відчуває Мелфой різницю, чи знає він. Вона подивилась на стіну і намагалась не видати більше жодного звуку. Коли він кінчив, то негайно відсторонився, поправивши її одяг, схопив свою мантію та роз'явився. Вона не обернулася, щоб поглянути, який він має вигляд, перш ніж зникнути. Герміона просто піджала ноги і лежала. Вона відчувала, як сльози залишають холодні сліди на її скронях. Наступні 2 дні були такими ж. На ранок після п'ятого дня вона не відчувала полегшення, Герміона просто відчувала холод. Її кімната та ліжко втратили для неї будь-яке відчуття комфорту. Вона дістала із шафи свіжий комплект халатів і пішла коридором в ванну кімнату із душем. Тоді всілась на підлогу душу, звернулась в тугий клубок і залишилась під водою. Не було сенсу заперечувати. Все змінилось, все відчувалось інакше тепер. Афродизіак став важливим фактором, але Герміона не могла заперечувати низку інших причин. Мелфой не був таким чудовиськом, яким вона його собі уявляла. Після того, як дівчина дізналась, що відбувається з іншими сурогатними матерями, після того, що Монтегю намагався зробити із нею, після Асторії, після того, як її злякала жорстокість, яку міг вчинити із нею Люциус Мелфой, якщо її передадуть йому, образ Мелфоя, який вона собі уявляла, змінився. Те, що він не раз рятував її, вплинуло багато на що. Він торкався до неї. Ніхто не торкався до неї так довго. Він зцілив її, набагато більше, ніж потрібно було. Він навіть не хотів її ґвалтувати. Хоч він і наполягав на тому, що його захист був повністю заснований на власних інтересах, тому що йому було наказано, вона була майже певна, що він значно перевищував свої зобов'язання. Цьому сприяв і вплив кайданів. Вони завжди були призначені для створення поступливості і залежності, щоб позбавити її здатності пручатися. Якби вона могла протистояти насиллю Мелфоя, якби він фізично примушував її, коли ґвалтував, їй було б важче змиритися із цим і звикнути. Все не звелося б до спокійного лежання, поки все закінчиться, до передчуття неминучості, якій Герміона однаково не могла протистояти. Якби способи, якими він завдавав їй болю, були продиктовані його бажаннями, а не наказами, було б простіше побачити його тим, ким він є.
Хоча навіть в цьому випадку її розум зміг би адаптуватися. Підсвідома воля до виживання була закладена в людині глибше, ніж будь-що інше. Щоб вижити, Герміоні не обов'язково залишатись неушкодженою, бути порядною, бути собою взагалі. Виживання позбавило б її будь-яких принципів, що ускладнювали б його. Ця сила б згладжувала б її душевний біль, змушувала б захоплюватись кожним проблиском доброти, щоб її душа перестала кривити. Якщо Герміона не буде обережною, то цей інстинкт вкраде все, поки вона не стане настільки зламаною зсередини, що прийме свою клітку. Дівчина затремтіла під обпікаючою водою, що била її тіло. Їй потрібно триматися якомога далі від Мелфоя. Вона не стане більше з ним розмовляти. Вона не буде дозволяти собі ставити йому питання. Якщо він запитає її про щось, вона відповість йому якомога коротше. Треба припинити спілкування із ним або намагатись зрозуміти його. Можливо, Герміона не могла контролювати те, що робило її тіло, але вона здатна контролювати свій розум. Все, що Мелфой захоче від неї, він повинен буде дістати силою. Дівчина опустила голову на коліна, коли її охопило почуття спустошення. Вона так втомилась від самотності, вона піджала губи, намагаючись стримати плач. Навіть її пам'ять була самотньою безоднею, майже всі її роки на війні були самотніми. Навчаючись в Гоґвортсі, тоді під час навчання в Європі, протягом якого в неї ніколи не було часу ні на що, крім професійних стосунків. Пізніше, коли вона повернулась, то практично жила в лікарняній палаті. Ніколи не було часу на дружбу. Коли він з'являвся, Гаррі та Рон відправлялись на завдання. Коли вони повертались, зазвичай це відбувалось після битви. Навички зцілення Герміони були найбільш гостро потрібні. В неї було так мало спогадів про дружні, а не професійні моменти з ними. Тоді, після фінальної битви, ув'язнення Герміони в Гоґвортсі було схоже на нескінченне падіння. Одна, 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 поки її пам'ять не знищила себе саму. Коли Герміону нарешті дістали і змусили брати участь в програмі збільшення народжуваності, вся її роль була зведена до ряду функцій. Для цілительки Страут вона була інкубатором, для Волдеморта – потенційним джерелом для військової розвідки. Вона не була особистістю, ні з ким, окрім Мелфоя. Він ставився до неї як до людини. Він відповідав на більшість її запитань та дивився на неї так, ніби бачив. Він розмовляв із нею. Він поводився із нею так, наче вона мала для нього значення. Коли він завдавав їй болю, то завжди здавався вимушеним і небажаним. Всі інші просто завдавали їй болю, тому що могли. Навіть ельфи-домовики заледве дивилися на неї. В маєтку Мелфоїв не було роботи, в яку можна було б заритися, не було нескінченної порожнечі, в якій можна було б загубитися. Лише Герміона, що сиділа, міркувала і складала папір, замкнена в холодному будинку.
Мелфой був для неї лише частинкою тепла, життя або людського спілкування. Хотів він того чи ні, але Герміона чіплялась за нього в своїй відчайдушній самотності. Але вона не могла. Він убив всіх, він убив або стратив їх всіх. Бажаючи чи ні, але він ґвалтував її. Вона була для нього лише пішаком. Герміона не збиралась зраджувати спогади своїх друзів таким жахливим чином. Вона не збиралась зраджувати себе. Якщо Герміона помре в маєтку, то зробить це, зберігши залишки себе. Подібно самій смерті, Мелфой забирав в неї все, завжди чекаючи, що можна взяти ще. Вона зможе триматись якомога далі від Мелфоя, вона зможе відмовлятись від контакту із ним, якщо він не примусить її. Вона зможе і зробить це. Вона звикла до самотності. Залишок дня Герміона провела, намагаючись прийти до тями, збираючись із духом. На неї чекав черговий сеанс феминології з ним. Мелфой завжди приходив після її періоду фертильності. Коли це відбуватиметься, він знайде всі думки в її голові. Він, мабуть, знущатиметься з неї. Вона не стане йому відповідати. Весь день дівчина будувала карткову вежу. Минув день. Настала вечеря. Мелфой не з'являвся. Герміона намагалась не хвилюватися, вона старалась не дивитись на годинник, вона не звертала увагу на відчуття напруги в грудях, продовжуючи чекати його появи. Можливо, він робить це навмисно, нагадала вона собі. Можливо, він прочитав її думки. Ймовірно, він навмисно мучить її. Герміона все чекала, що він зрештою з'явиться, поки не пробило 11-ту, коли вона зазвичай лягала спати, тож зрештою вона лягла в ліжко. Вона не могла заснути. Дівчина просто лежала, міркуючи, чому він не прийшов. Можливо, він знову був у від'їзді. В газеті нічого подібного не висвітлювалось, але, вірогідно, він знову поїхав. Можливо, він був з Асторією на якомусь заході. Герміона не думала, що пам'ятає згадки чогось подібного на сторінках світської хроніки. Можливо, вони просто пішли вечеряти. Вони з Асторією вечеряли разом. Герміона лежала в ліжку і міркувала, поки годинник на стіні не показав, що вже майже 2:00 ночі. Вона встала з ліжка. Місяць був майже вповні. Дівчина підійшла до дверей і вийшла із своєї кімнати. Блукаючи залитим місячним світлом коридором північного крила, портрет слідкував за нею, як блідий привид. Пальці Герміони ковзали стінами, поки вона йшла. В неї ніколи не було нападків паніки всередині маєтку, але відчуття стін під пальцями заспокоювало. Місячне світло відкидало довгі тіні на підлогу та стіни.
Раптом Герміону осяяла думка, що якщо Мелфой помре? Чи дізнається вона про це взагалі? Напевно, ні. Цілителька Страут прийде і забере Герміону, щоб відправити її до інших вимонологів. Можливо, Волдеморт поверне Снейпа з Румунії та накаже тепер йому запліднити її. А що, якщо вона вже вагітна? Від цієї думки їй стало холодно. Що, якщо вона завагітня, а Мелфой помре? Чи буде Волдеморт чекати, поки вона народить, або спробує самостійно зламати її спогади? Або він змусить Страут зробити аборт чи перевести до когось іншого? Що, як вона народить? Волдеморт віддасть дитину Асторії? Асторія вб'є її. Вона замучить її до смерті. Якщо вона буде схожа на Мелфоя та Герміону, Асторія швидше за все видряпає її очі та заморить голодом. Герміона ахнула і почала задихатись в коридорі. Вона нічого не зможе із цим вдіяти. Нічого. Вона нічого не зможе змінити. Вона декілька місяців мріяла, що Мелфой помер, а тепер ця думка наповнювала її жахом. А якщо він дійсно помер? Її дихання почастішало, руки та кисті почали поколювати, ніби голки врізались в шкіру. Її груди почали стискатися, ніби її розчавлювали. Вона ніяк не могла заспокоїтись. А раптом в темряві щось ворухнулось. Герміона завмерла, придушила вдих і озирнулась. Мелфой вийшов із темряви. Вона була певна, що хвилину тому його там не було. Місячне сяйво освітлювало його бліде волосся та шкіру. Він був жахливим на вигляд і водночас по-янгельськи красивим. Вона втупилась в нього, відчуваючи, як її паніка зникає. Він не був мертвим і не помирав. Відчуття полегшення, яке дівчина відчула, побачивши його. Вона старалась не думати про це, уважно вивчаючи його. Щось було в його обличчі. Напруга в ньому, здавалось, трохи ослабла, і той самий холодний жорстокий вираз, до якого вона так звикла, був відсутнім. Його вигляд вже не був таким, ніби він на межі. Мелфой підійшов до неї ближче, його очі повільно ковзали по ній, оцінюючи її. Грейнджер. Її ім'я злетіло з його губ, як муркотіння. Вона відчула тремтіння невпевненості. Він ніколи не називав її на прізвище. Жодного разу, відколи вона приїхала. Вона завжди була бруднокровкою. Її очі розширились. Він був п'яний. Його кроки залишались рівними, а голос неспішним, але Герміона була впевнена в цьому. Вона не ворухнулась. Він просунувся ближче, поки дівчина не почала відступати, але Мелфой продовжував наближатися. Доки Герміона не опинилася в пастці, притиснута до стіни, а він всього за кілька дюймів від неї.
О, Грейнджер, зітхнув Мелфой, дивлячись на неї зверху вниз. Він підняв руку і поклав її на горло, але не стиснув. Він просто залишив її там. Герміона відчувала, як його жар проникає в її шкіру. Вона пильно дивилася на нього. Навіть в п'яному стані його обличчя було схоже на маску. Дівчина не була впевнена, що він збирається робити далі. Він легенько провів великим пальцем по її шиї, і вона відчула, як її шкірою пробігли мурахи. Вона знову зітхнула. Якби я знав, який біль ти мені принесеш, я б ніколи тебе не взяв. Він просто стояв, тримаючи її за горло. Вона відчувала, як її пульс тремтить під його рукою. Герміона не була певна, що він має на увазі, чи повинна вона перепросити. Дівчина відчула слабкий запах алкоголю з його дихання. Але, сказав він за хвилину, зараз я гадаю, що заслуговую згоріти. Цікаво, чи згориш ти зі мною? Його обличчя раптом опинилось зовсім близько. Вона відчула, як його дихання торкнулося її шкіри. Його вуста накрили її.